Всім доброго вечора. Знімаю я вечором, бо забула день зняти. У мене таке прохання. Ось це у мене є гранат. Він ось так цвіте. Бачите, цвітки доволі гарні. І це він у мене вже цвіте десь приблизно третій тиждень. Квіти одні опадають, другі появляються, наростають. Ось тут даже видно. Чекайте. Ось так видно, що буде ще одна квіточка. Можливо, ще десь буде, нав'яжеться. Але проблема в тому, що воно зацвіло. Ось так приблизно, як я маю зняти. Бачите, з такими квіточками ось так воно зацвіло. Потім ось це все, ці пелюсточки відпадають. І ось робляться ось такі квіточки, але зав'язі абсолютно ніякої немає. Якщо у когось є, може, гранат, який вже плодоносить, підскажіть, будь ласка, чи це гранат так само, як і ківі, є, що чоловічим цвіте і жіночим? Якщо так, тоді, мабуть, доведеться мені його перещепити, але потрібно знайти родючий тоді гранат, який плодоносить. Тому що у нас ківі також, які не плодоносили, я всі поперещеплювала, які цвіли чоловічим цвітом. То будьте ласкаві, підскажіть, чи це, можливо, із-за того, що лише один є, можливо, один від одного якось має запилюватися, чи що, я не можу зрозуміти, тому що ми чекаємо плодів, а вони, ну, жоден не зав'язується, а просто-напросто ось всі квіти, вони ось так просто-напросто опадають. Ну, дуже шкода, бо дуже хочемо мати свої гранати. Для цього я і придбала деревце. Який сорт? Тут вже я не прочитаю.
Бо вже стерлося. Тож, чекаю від вас поради. Що ви мені будете рекомендувати? Чи треба ще один? Якщо ще один, то він у нас є ще один. Лишень він ще не цвіте, бо він на один рік молодший. То, мабуть, тоді, якщо і той буде цвісти, то тоді вже буде плодоносити, чи як. Чи може якийсь оприскувач, якийсь препарат потрібно оприскати, щоб пчілка ніби запилила, чи. Ну, не знаю. Чекаю від вас поради, що ви мені порадите. Можливо, є такі любителі, які мають також гранати, і вони поділяться своїм досвідом, що мені робити на майбутнє. До нових зустрічей. Пока-пока. Наперед дякую всім, хто відгукнеться і напише мені коментар. До побачення.